Доброго дня, вітаю на каналі Життя за містом. З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам свої перці та баклажани. Висаджувала я їх десь в 10-х числах травня. Висаджувала так же само, як і все показую, в відкритий ґрунт, у теплі грядки під 50 агроволокно. Вже відкрила, вже в нас сонечко пригріло, тому треба терміново піднімати агроволокно. Буду це робити, як бачите, он помідорчики я показувала, я піднімаю на колишки агроволокно для того, щоб припідняти, і провітрювання буде краще, і затінення буде. Те саме буду робити з перцями та баклажанами. А вам зараз хочу показати, який вони мають стан на зараз. Повторюю, висаджувалися, здається, з 8 по 10 я висаджувала ці 4 грядочки. От, тому ось такий вони вже вигляд мають. На тому тижні я їх розкривала і підживлювала трішки, поливала, підживлювала. Це ось баклажанчики. Тут у мене різні сорти, всього потрішки. Перші білі це аретуза, полосаті лейри, Казимір, Гордіта і Честер, здається, в такому порядку посадження. Але в сезоні буду про все показувати, розповідати, як себе кожен сорт покаже. Далі в мене у всіх наступних трьох грядках у мене там перці. Перчики я висаджувала, так же само, в той же період. Видалила перші квіточки. І вже, як бачите, за ці тижні вже в мене формуються. Трішки він, звісно, стресував, вони теплолюбиві, але так вийшло, що і приморозок трохи вдарив їх, коли вони в теплиці стояли. І, видно, що трішки прихворівші, але я думаю, що трішки ми їх підлікуємо, підживимо і все з ними буде добре. А перчик, я так сподіваюся, все вже будемо скоро смакувати. Ось в такому вони стані. Пережили всі, як то кажуть, стреси цьогорічні. Тут різні також перці. Я думаю, що буду знімати поступово відео. І коли вже вони почнуть плодоносити, підростати, буду показувати все. Тут у мене типу білозірочки. Зараз буду відкривати все. Будемо дивитися, в якому воно стані. Я ж кажу, зараз ось цю полив включила. Полив у мене йде капельна лента і напряму підключення.
І прокапуються всі-всі-всі грядки. Ось так воно підключене, трішки протікає, ну то нічого. Будемо зараз майструвати, я потім відкрию все вже. Спробую, можливо, відео змонтувати, подивлюся, чи в мене це вийде. Для того, щоб показати в одному відео всю картинку, а ні, то буде просто наступне відео. Тому до нових зустрічей. Підписуйтесь, коментуйте, розповідайте, як у вас. Буду рада знайомству. До нових зустрічей. Дякую.